Село Кобзареве, заклечені хати, над ставом калина, калина цвіте, а мати Тараса Шевченкова мати не відає навіть про те. Хіба їй могло коли-небудь присниться злиденній кріпацькій, кріпацькій сім'ї, що в бронзі граніті на площах столиця стоятиме хлопець її. Що в бронзі граніті на площах столиця стоятиме хлопець її. Шевченкова пісня над світом лунає, і слава злітає гучна. Мати Тараса не знає, не знає, кого народила вона. А мати Тараса не знає, не знає, кого народила вона. Не зна, що над нею ясне безгоміння, шепоче легкий, легкий вітровік. Не знає, що входить уся Україна сюди поклонитися їй. Лягають до ніг її квіти й калина, не свої печалі, печалі жалі. І знає її Великого сина на всіх континентах землі. І знає, і зна великого сина на всіх континентах землі. Шевченкова пісня над світом лунає, і слава злітає гучна. А мати Тараса не знає, не знає, кого народила вона. А мати Тараса не знає, не знає, кого народила вона.
Стоїть гора над берегом Дніпра, внизу вирує хвиля бунтівлива.
Кругом, як море, пшениці жита, та синь небес прозора і грайлива. На тій горі по цих степів вода, стоїть в задумі одвічній тузі, то наш Шевченко, вчитель і кобзар, стоїть самотній, мов калина в лузі, то наш Шевченко, вчитель і кобзар, стоїть самотній, мов калина в лузі.
Він за усіх стражденних проливав гіркі пекучі і криваві сльози.
І за жіночу долю болівав, та сам зостав з та вербовозу. На тій горі по всіх степів лада, стоїть в задумі одвічній тузі, то наш Шевченко, вчитель і кобзар, стоїть самотній, мов калина в лузі, то наш Шевченко, вчитель і кобзар, стоїть самотній, мов калина в лузі.
Він за
Серцем зігрівав, гарячим серцем ніжним і бездонним, та сам не знав ні ласки, ні тепла, зігрівши світ зацвів граніт холодний. На тій горі, мов цей степів лада, стоїть задумі одвічній тузі, то наш Шевченко, вчитель і кобзар, стоїть самотній, мов калина в лузі, то наш Шевченко, вчитель і кобзар, стоїть самотній, мов калина в лузі.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Слава Ісусу Христу, шановні земляки, гості та всі присутні! Ми раді вітати вас на нашому святі, яке присвячуємо двісті десятій річниці з дня народження видатного українця, письменника і поета, справжнього патріота та борця за справедливість Тараса Григоровича Шевченка.
І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будем славить перед цілим світом живе й святе Шевченкове ім'я.
Ти, Тарасе, сьогодні нас зібрав докупи і зійшлися у цій залі Шевченка онуки.
Твій голос повнить пшеничний колос, бо те, за що ми жили й боролись, твій сон щасливий, зоря твоя, велика вольна нова сім'я.